Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І схоже, що цей місяць – це місяць нових танків 9 рівня. Завезли нам прям дві різні по типу техніки, і тяжик, і ЛТшечку. Якщо тяжик на аккаунті вже ось він, тигрик, і на наступному стрімчику ми з вами його обов'язково обкатаємо. Я його тільки підготовив і ще навіть не грав. Цікаво буде, як він грається. Звісно, дивився огляди, і мені здається, що цілком ймовірно, що він мені зайде. Або ні, <laughs> тут як вийде. Також завезли і контейнери на новий американський ЛТ-танк 9 рівня ATAC. От, це в нас звичайні дефолтні конти, вони доступні в двох варіаціях: це в купівлі за золото та в купівлі за реальні. От, ну, за реальні виходить доволі умовно дорого, тому що, щоб його забрати гарантом, це 120, це прям якийсь космос. За золото, ну, теж насправді доволі дорого, але треба розуміти, що це новинка, і було зрозуміло, що вона буде десь плюс-мінус продаватись за такий прайс. От, для початку візьму 10, з надією, звісно, що мені хоч якось трішечки пощастить. Якщо ж з 10 не випаде, напевно, буде сенс брати прям зразу 20. Ну і є тут в мене невелика кількість ще контейнерів, яку пропоную прямо от зараз відкрити, легесенько підфармити умовно золото, скажімо так, розігрітися перед початком основного, так скажімо, відкриття, вибивання. Напиши думку, чи вартий цей новий танк уваги, чи вартий він тої кількості золота, ну, щоб забрати його, мається на увазі гарантом. Чи, можливо, ти його будеш відкривати, чи вже відкривав, з якого конта випав, теж цікаво це все почитати. Так, ну тут випадає, це ці контейнери, типу, в яких 1% шансу, або як ні, то золото. Тому тут можна трішечки підняти золото і, можливо, трішечки більше за рахунок танку. Ну, звісно, якщо випаде танк. До речі, ще одна хороша новина для тих, хто слідкує за каналом, мається на увазі, Т-77 повернувся мені в ангар. Це дуже і дуже радує, його не прийдеться тепер викуповувати. Відповідно, в мене в схроні, скажімо так, в мене в проданих зараз залишилися в ломбарді тільки низькорівневі танки, і насправді їх також десь треба буде всі викупити. Грати я на них, звісно, не буду. Напевно, що ближчим часом так. Йоу! А ось тобі і 1% шанс. СТРВКшечка вилітає. 7,5 тисяч компенсації залітає, правильно? Сюди. О! Слухайте, о, ці контейнери доволі <laughs> прикольні. Разова пропозиція прийшла там на декілька годин. Я думаю, що вона сьогодні багато кому прийде. З от цієї колекції, типу, <laughs> контейнерів. І я вирішив, та таке, перед основним відкриттям можна вас побавити, побалувати. І бац, і випав танк.
Це не означає, що вам випаде танк. Не беріть цю пропозицію з надією, що ви виб'єте. Тільки з розрахунку, що ви трішечки підфармите золото. От з такого розрахунку можна прям брати. Ну і буквально 3 пісочних контейнера. З них, звісно, щось прям взагалі останнім часом нічого цікавого. 4 нагороди? Ні, бустер. Хоч би дало той пісочний сертифікат, не дає. Ну, і пес з ним. Так, ага, йолки, мені треба ще активізувати один квест. Є на це один день і 12 годин. Так, якраз завтра на етерчик можна буде це обкатувати. Ось, в мене залишилося, можна повернути 13 танків. І все воно низькорівневе. А, до речі, крім ФЦМ, бляха, ще ФЦМ проданий. Щоб ФЦМчик випав. От, а ці, я думаю, прийдеться якось відновлювати так. Добре, переходимо безпосередньо до того, що, скажімо так, сьогодні максимально актуально. Не знаю, наскільки, правда, воно актуально, але... Так, 10 контейнерів, 20 тисяч. Просто, ну, просто дуже багато. Дуже хотілося б мені з 10 контів вибити танк. От реально. Просто дай танк з цих 10 контейнерів. Ні. Бляха. Все, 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 вийдем. Давай вийдем. Та вийде. Бляха. Ну, коротше, ці баговані конти — це просто прикол. Багато нагород є. Все. З 5 контейнерів дало танк, дало камуфляж пазур. Камуфляж пазур — це у нас що за такий камо? Якраз для atac. Опа! Full комплект, так би сказати. Є, сюди на базочку. Фух, добре. Ага, і вийти я далі не можу. Та це скам. Я не знаю, чого вони так зробили, чого нема можливості вийти <laughs> і відкривати це сховище. Ще оця кнопка забрати все, ну, це ти один раз тицькаєш і все, і в тебе всі контейнери одразу відкрились. Тому треба бути якось обачним і обережним. Загалом вміст контейнерів, як ви бачите, ну такий собі, прям дуже сумненький. По факту нам вдалося вибити 1000 золота. Це з того, що точно, та? Тобто 1000 золота з останнього, 100 золота і ще 100 золота і 750. Ну, по факту 2000 золота вдалося повернути. І дуже велике, прям дуже велике щастя, що випала за ці перші контейнери танк. Тобто, по факту, бляха, по факту все рівно танк мені став 18 тисяч. Але танк новиночка, тому, ну, якось так. Так, тут, до речі, у нас є дві пушки на вибір. Альтернативна буквально за 100 одиниць. І вона у нас Фугасна у нас ця, а ця просто звичайна. Тобто по стандарту він йде на фугасниці. Шкода за хвилину на фугасниці 2800. А шкода, якщо на альтернативній, точніше на альтернативній 2800. Коротше, я так розумію, що на цьому танку люди з прямими руками зможуть прям розвалювати таблоїди. О, це, звісно, прикольно. Так, камуфляж треба взяти звідси, я так розумію, з зовнішнього вигляду. Не знаю, в мене чомусь сховище дуже-дуже тормозить іменно на ПК. На телефоні начебто цієї проблеми немає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Це вже реально не перше оновлення проходить. А от ці штуки дуже довго прогружаються. Напишіть, як у вас працює сховище, чи коректно, чи як в мене. Ну, це просто, дивіться, скільки часу приходиться чекати, щоб прогрузило. Все, пішла прогрузка. Слава Ісу. Ось він. Це у нас для Т-54, це для AMX. Я дивлюся, чи тут для Тигрика не... Для Тигермауса ж немає камуфляжа свого, бо я взяв там якийсь такий. Ну, це для Тигра другого. Ні, начебто нема для Мауса свого камуфляжа. Ну, це для Скептера. Коротше, добре. Використати пазур для ATAC, так точно. Дуже круто, що випали вони одночасно, два одразу. Так маю зразу і танчик, і каму. Легендарний встановити. Він додає таку типу зенітну пушку, та? Да, бляха. Прикольно, прикольно виглядає, візуалочка присутня. Виглядає він прям, ну, непогано, непогано. Приймаю ваші привітаннячки в коментарях та у вигляді вподобайочок. Повезло, так повезло. Ну, мені здається, що з 10 перших це реально, ну, реально гарно пощастило. Слава Богу, не прийшлося йти далі, бо далі це контейнери 45 тисяч, а як бачимо, компенсації там, ну, прям взагалі не дуже, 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 не дуже. І того маю зараз, прямо от зараз маю два нових танчика, Tiger-MAUS, КПЗ, губися, губися звідси, виходь з цього списка. І 9 рівень американець, ATAC. Теж його тако помітимо. І тепер поставимо зняти це, поставити це. К-91 тут в списку, Кобра тут щось робить. Є ATAC, є TIGER-MAUS. І, друзі, я думаю, що наступний стрімчик з обкаткою цих двох нових дев'яточок буде максимально цікавий, тому також не забудь написати коментар. Борода, давай стрім з обкаткою нових дев'яток. Ось таке вийшло неочікуване відео, навіть фартовеньке, коротеньке, тобто смачненько можна під обід подивитися чи під якийсь перекусик. Затягувати його далі не буду. Прийшли, забрали нагороду і пішли. І до зустрічі з вами в нових відосиках та на етерах. Друзі, гарного дня!